Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. І не забувайте, що ви теж можете стати частиною змін. Станьте членами нашої спільноти, підписавшися на щомісячний донат на будь-яку суму за посиланням під цим відео. Кожен член спільноти отримає від нас наш друкований журнал, доступ до таємного телеграм-каналу та часточку нашого серця. Пам'ятайте, що правда має лунати навіть під обстрілами. Ну а в Херсоні триває період легкого безвладдя. Відразу кілька центрів впливу шукають і пропонують Офісу президента своїх кандидатів на посаду начальника Херсонської МВА. За даними наших джерел, кандидатуру Ярослава Шанька знову розглядають на цю посаду. Раніше також розглядали бізнесмена Юрія Рожкова, але він сам відмовився, бо не хоче працювати під обстрілами. Його та ще кількох людей пропонував херсонський бізнесмен Андрій Путілов, але їх кандидатури не підтримали в Офісі президента. Один із таких – Володимир Клюцевський, якого прибрали із списку після того, як він збив людину. Відомо, що Путілов має теплі стосунки із заступником голови Офісу президента Олегом Татаровим і через нього намагається просунути своїх, але жоден із них не підійшов. Шанька ж, ймовірно, запропонував не Путілов, а голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ця кандидатура обговорювалася ще на початку року, коли вирішили звільнити Романа Мрочка. В результаті Мрочка звільнили всередині квітня, але кандидатуру на вакантне місце так і не знайшли. Очевидно, що Прокудін зацікавлений у контролі міської адміністрації, адже це величезний фінансовий ресурс. Але, за словами джерел із оточення Прокудіна, він не дуже хотів би відпускати від себе Ярослава Шанька. Він, за словами співбесідників обласної адміністрації, виконує левову частку роботи і є найдовіренішою людиною Прокудіна. Нагадаємо, Ярослав Шанько раніше працював у Херсонській поліції, керував ювенальною службою. Його кар'єра тісно пов'язана із кар'єрою Олександра Прокудіна. У 21-му році, коли Прокудін перейшов до Києва, він забрав Шанька з собою. Там той працював заступником керівника управління ювенальної превенції Нацполіції. Перейдемо до наступної новини. На тижні, що минає, по мережі почав гуляти лист, в якому херсонські лікарі просили у фермерів та волонтерів забезпечити їх базовими продуктами. Столичний блогер з херсонським минулим заявив, що лікарі змушені просити продукти через відсутність фінансування. Ми спробували розібратися, що це за лист та загалом в цій ситуації. Цей лист справжній, і лікарня дійсно просила овочі. Це ми з'ясували у гендиректора лікарні імені Лучанського Андрія Фідотова, який його і написав.
Він підтвердив, що писав цей лист і ще багато подібних. Але це не через те, що в лікарні немає овочів. Каже, продукти в лікарні є, а продукти, які він просив, були потрібні йому про запас. За його словами, фермер сам запропонував допомогу, тож у лікарні вирішили не відмовлятися і підготували звернення. Ніякої допомоги лікарня не отримала, а лист виплив в телеграм-каналі як демонстрація відсутності коштів у Херсоні. Але перед цим лист потрапив до народного депутата Сергія Козиря, який декілька днів з'ясовував ситуацію. Він, до речі, цього не приховує. Він каже, що дізнався про документ у внутрішньому чаті фракції, коли його перекинув депутат з Чернігівщини. Козир перевірив інформацію через обласний департамент охорони здоров'я і дізнався те ж саме, що і ми. Продукти в лікарні є, а просять ще лікарі про запас. І після того, як все з'ясувалося, лист потрапив до столичного блогера, який вигадав йому обґрунтування. Сергій Козир каже, що не давав лист Риженко. Але ця історія з овочами дуже схожа на сплановану атаку, адже Козир вже не вперше атакує обласну владу, і інколи це навіть приносить користь. А те, що Сергій Козир дізнався про стан справ у міській лікарні у начальниці обласного департаменту, тільки підсилює ці підозри. Натягнутими відносини начальника ОВА Прокудіна та нардепа Козиря стали ще навесні 23-го року, ледь не відразу після призначення Прокудіна. Козир сам був головою ОДА до 21-го року і добре знає, які ресурси надходять у регіон. Його інтерес контролювати хоча б частку цих потоків, зокрема через свою бізнес-групу «Шахтарі», яка раніше отримувала підряди в області. Але за нинішнього керівництва підряди отримують здебільшого донецькі компанії, пов'язані з заступником Прокудіна Антоном Самойленком. Дуже схоже, що Козир продовжує торпедувати незговірливих посадовців, але свою причетність до витоку листа заперечує. Йдемо далі. З 24 квітня керівником КНП «Херсонська міська стоматологічна поліклініка» офіційно став лікар-гінеколог Євген Гнилицький. Він керуватиме установою до 30-го року. Його призначення відбулося за ініціативи екс-начальника Херсонської МВА Романа Мрочка, вже після того, як президент Зеленський звільнив його 17 квітня увечері. Вночі, одразу після звільнення, Мрочко об'єднав усі комунальні стоматзаклади міста в одну структуру та призначив директора, який до того очолював перший пологовий. Вже 18 квітня виконувачка обов'язків начальника ХМВА Наталія Чехута створила передавальну комісію. Ці плани були підготовлені ще 18 березня начальницею міського управління охорони здоров'я Вікторією Хмелевською.
Вона подала службову записку щодо формування нової медичної мережі. Переходимо до іншої новини. Будівництво укриття в Херсонській школі віддали сумнівній фірмі, пов'язаній із Мрочком. Управління капітального будівництва Херсонської міської ради уклало новий договір на добудову захисної споруди цивільного захисту на території загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 41 із новоствореною компанією «Мегаплан Фаст». Вартість завершальних робіт оцінили у 56 мільйонів гривень. Це сталося після розірвання контракту із фірмою «Будпостач СТСВ», яка раніше будувала підземні школи і вже освоїла понад 21 мільйон гривень. А от нова компанія ТОВ «Мегаплан Фаст» має всі ознаки фіктивності, ще й пов'язана із колишнім керівництвом Херсона. Її створила киянка Світлана Азарова, людина, яка породила понад 150 фірм для перепродажу, які пізніше змінили місце реєстрації та засновників. За тиждень до отримання жирного підряду у Мегаплані змінили власника, а сама компанія переїхала до Херсона. Тепер її керівник Роман Матвєєв із Білозерки, судимий за домашнє насильство. Матвєєв ніколи не був керівником та засновником жодної компанії, не вів ніякого бізнесу. Такий собі зіцголова фунт. Або просто підставна особа, а от людина, що підписала структуру власності компанії, більш відома. Це Максим Сердюк, колишній таксист з Полтави, що різко став будівельником. Він є засновником і директором компанії «ТЕНСЕНС», яка раніше отримала підряд на 82 мільйони гривень на будівництво укриття в ПТУ номер 2. Йдемо далі. У селі Республіканець на Херсонщині не лишилося жодної людини. Село повністю знелюднено. Останньою мешканкою була бабуся, яка тричі поверталася додому навіть після евакуації. Вона самотужки вирушала з Новокаїр у Республіканець, але через постійні обстріли і відсутність медичної допомоги її вдалося вмовити переїхати в безпечніше місце. Також дуже небезпечними залишаються села Качкарівка і Саблуківка. Там вже 3 роки немає електрики. Проте з Качкарівки не хочуть виїжджати 98 людей, а з Саблуківки 13. У Миловому залишаються 75 мешканців. Про це в інтерв'ю МОСТу розповіла начальниця Милівської сільської військової адміністрації Любов Мінько. Перейдемо до лівого берега Херсонщини. Представники російських спецслужб затримали окупаційного керівника Нової Каховки Віталія Гуру за неадекватну поведінку під час запису привітання до Дня Перемоги. Нещодавно в мережі з'явилося відео, на якому Гура замість серйозного привітання, на яке очікували окупанти, почав сміятися, жартувати і навіть лаятись.
Здравствуйте.
Здорово! <laughs> Где бабло? Вы чё? Где? О, решил как раз. Дорогие новокаховчане,
Ймовірно, така поведінка не сподобалась російським окупантам, і вони вирішили навчити гуру поважати російські традиції. Окупаційні пабліки повідомляють, що Гура наразі перебуває в СІЗО у селі Чонгар на лівобережжі Херсонщини. Росіяни інкримінують своєму міньйону статтю про осквернення її символів, приниження гідності ветеранів Великої вітчизняної війни. І до останньої події цього тижня. У Херсонському державному аграрно-економічному університеті відбувся День відкритих дверей. Навчальний заклад тимчасово релокований до Кропивницького, де й пройшов захід. До університету завітали місцеві старшокласники. Вони знайомилися з умовами вступу, спеціальностями, факультетами та можливостями, які пропонує навчальний заклад. Університет працює в умовах часткового дистанційного навчання. Частина занять проходить онлайн, частина у змішаному форматі, коли це дозволяє безпекова ситуація. Університет продовжує роботу в складних умовах війни. День відкритих дверей став не лише презентацією освітніх можливостей, але й нагадуванням: освіта – це також форма опору і віри в майбутнє регіону. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Багато хто з вас уже став частиною спільноти МОСТа, і ми вам за це дуже вдячні. Але зараз ми маємо амбітну мету – зібрати 500 учасників нашого ком'юніті. Це дасть нам можливість продовжувати робити якісну журналістику. Що для цього потрібно? Підтримати нас щомісячним донатом за посиланням під цим відео, а також розказати про МОСТ своїм друзям і знайомим. Ставайте членами нашої спільноти, так ви отримаєте наш журнал, доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі!